Астрологічний прогноз про те, що восени дві тисячі двадцять другого року не скине Російська Федерація атомну бомбу на Україну і не буде взрива на Запорізькій атомній станції. Цей прогноз ґрунтується на тому, що окрім затемнень у другій половині осені, ну, сильних астрологічних важелей інших немає. А розглядання карт затемнень Сонця і Місяця свідчить про те, що вони не означають ядерного вибуху. Це видно таким чином. А, ну, по-перше, Сатурн в затемненнях сильний вплив оказує, він означає зафіксуватися на місці. Якщо був б ядерний вибух, то тоді би, ну, всі всполошилися би, люди, ну, хто б загинув, а хто поруч живе, вони б почали, ну, масово виїжджати з цих територій. Тобто це, ну, означав би дуже сильний такий, сильні динамічні процеси. А планета Сатурн означає фіксацію. Вона показує, що під час затемнень все буде зафіксовано, все буде на місці, ніхто сильно нікуди не буде дьоргатися. Як в дитячій грі море хвилюється раз, море хвилюється два, море хвилюється три, морська фігура замри. Тобто не буде динаміки особливої під час затемнень. Буде психічне напруження. От що буде, так це психічне напруження, тому що затемнення пов'язане з Ураном, а це означає психічне напруження. Марс під час затемнень знаходиться на самій низькій швидкості, він статичний, стаціонарний. Це теж означає, що люди не будуть куди, кудись бігти. Тобто не буде такої ситуації, що спонукає людей до того, що бігти. Весь сюжет затемнень полягає в тому, щоб лякати людей. Затемнення сонця, воно і так спонукає до того, щоб лякати людей. От астрологи люблять, можливо, ви знаєте, лякати людей затемненнями. <laughs> Ну і всі без астрологів теж всі їх і так лякаються. Вот. А ще й знак зодіака Скорпіон пов'язаний зі страхом, тому ну, подвійний вплив, що саме будуть лякати цими атомними бомбами, кошмарами і ужасами. Сонячне затемнення відбудеться на Венері, це воно взагалі пов'язане більш з відносинами людьми. До речі, Венера теж означає щось статичне і стабільне, навіть в Скорпіоні. Тобто, ну і в Тельці е, затемнення місяця, в статичному знакі зодіака, е, і в квадратурі до Сатурна. Сатурн означає теж статику. Можливо, з чим можливі проблеми, то це з електропостачанням, просто з електрикою можливі проблеми, але ядерного вибуху такого, а інших, ну, якихось сильних астрологічних факторів немає, не в, окрім затемнень наприкінці зими, Тобто наприкінці весни і, в принципі, зиму всю теж. Ну, про зиму я ще скажу, просто там нюанс такий, що на зиму не будуть лякати ядерними вибухами. Тобто та, а тут специфіка, що восені починають лякати. Ну, як це було навесні, коли були минулі затемнення, і хімічною зброєю лякали, і ядерними вибухами, чим там тільки не лякали. А росіян лякали тими яких лабораторіями НАТО на Україні, які там кроліків чи кого там вони військових виводять. Ну, в общем, оце такі просто лячки. Дякую за увагу, на все добре.